Всім привіт, доброго дня! Сьогодні порозмовляємо про вуличний санвузол або гостьовий санвузол. Вуличним він називається не тому, що він знаходиться на вулиці, а тому, що він знаходиться у вхідній групі будинку, тобто і його першочергове завдання то є обслуговування при вході з вулиці, помити руки, сходити в туалет чи при виході з будинку. В тому числі то є другий за важливістю санвузол будинку, і він зазвичай використовується як гостьовий. Тобто для гостей він пріоритетний, для господарів будинку він є додатковим. А отже, які атрибути, які мінімальні розміри? От я хотів сьогодні показати це вже у експлуатації санвузол, але звернути увагу на деякі а, моменти. Отже, а, по-перше, а, має бути вимикач при вході, тобто зайшли перед входом, увімкнули світло. А, два, два моменти по вмиканню, тобто один – обслуговування при вході, вночі, наприклад, встали, йдемо під праву руку, ну тут зазвичай вже кожен господар під себе буде а, а, визначати. Отже, а, висота вимикача теж визначається, але зазвичай а, на, визначається на низько опущену руку. А, друге. Дверно, дверне полотно. Для гостьового санвузла, для вуличного, повторюся, що це не основний санвузол, зазвичай то є дверно, дверне полотно шістсот міліметрів. Отже, заходимо. Давайте зараз навіть закрию тимчасово, аби показати важливість. От зараз двері в закриті, світла немає, а в санвузлі, у санвузлі а, сві, а, є достатньо, а, достатньо світла. Чому? Тому що обов'язково ми робимо вікно. Вікно потрібно нам для а, природньої, венти, природньої вентиляції, плюс для природнього освіщення. А, і таким чином не потрібно кожен раз вмикати світло і кожен раз вмикати вентиляцію, коли ви користуєтеся даним приміщенням, тому що є а, вікно. Воно використовується як взимку, в тому числі, як би то не звучало, а, і а, влітку, ну, в, і в теплий межсезон. Взимку а, прийняли душ, а, вийшли, працює вентиляція, але буквально на півхвилини, на хвилину від, при, відкрили вікон, віконце, і воно дуже швидко сушить. Дуже важливо. А, а далі, світло є. Ще один з варіантів, от світло, яке ми вмикали, ось цю лампу, але а, ще а, тут має бути додаткове світло зазвичай. Тут дивіться, під, а, над умивальником нема дзеркала, тому що є вікно, але дзеркало а, ось тут збоку, і а, над дзеркалом Ну, тут в цій робочій зоні є а, три точки, тобто розетка обов'язково. Тут е, в даному випадку, так як душова, е, душовий куточок, зараз ми до нього дійдемо, знаходиться осторонь від розетки, то тут не обов'язково є достатня вентиляція і розетка знаходиться в, в середній, ближче до нижньої частини, тобто не в верхній частині. Тобто тут нема, нема підвищеної вологості, тому не обов'язково ставити е, спеціальні розетки для вологих приміщень та, або вуличні розетки. А вимикач світла і вентиляція. Вентиляція, дивіться, обов'язково має бути вентиляція. Де вона має бути розташована? А, не забуваємо про крос-вентиляцію. І отут а, в нас а, найбільша зона концентрації вологи, тобто душовий куточок, і от вентиляція. Вентиляція зроблена решітка, плюс додатково а, принудительна вентиляція, механічна вентиляція для підвищення тяги, особливо важливо при прийнятті душу та у літній період, бо влітку, коли жарко на вулиці, то вентиляція природна не дуже гарно працює. Тому в нас є вікно і тому в нас є вентиляція. Отже, розміри. Щодо розмірів. Розміри, давайте я відкрию двері, аби краще було чути, не було луни. Отже, розміри, мінімальні розміри сан, вуличних санвузлів за умови наявності в них душового, душового куточка, то є два на метр триста. Тобто два метри на метр триста. То є оптимально мінімальний. Так, можна трошки менше, а трошки більше краще. Отут, до прикладу, в нас чистий розмір майже півтора метра на два метра. І от, і от дивіться, що сюди а, поміщається. Тобто умивальник, а, гігієнічний душ, унітаз а, і а, сам душовий куток. А, тут які моменти? Не притискаємо, тут, тобто тут має бути е, зазор, але є варіанти, коли можна взагалі зробити і монолітно, і тут е, в стик підійти. То не принципово. А гігієнічний душ, то питання гігієни. Унітаз. Можна замість унітазу, от чим е, формується оцей розмір метр триста. Метр триста то є розмір достатній для того, аби стояв у вас унітаз класичний, і у вас був прохід до душового куточка. Душовий, душовий куточок в таких випадках робиться торцьовим, тобто в кінці е, приміщення. А, тут, бачите, місця більш ніж достатньо для проходу, але якщо ви використовуєте інсталяцію, то з інсталяція вам дозволяє ще більше задвинути а, унітаз, умовно, до стіни і зробити більше проход. Але бачите, що тут навіть стоїть якийсь декор, от, і все працює. Також є додаткова розетка, вона працює на А, полотенцесушитель, рушникоосушувач. А, от, а, тут певні дизайнерські речі в тому, що, до прикладу, фурнітура, розетки, колір осушувача, вони всі в одній цвітовій гамі. Також треба звернути увагу на те, що підлога сама, підлога, вона є з ухилом. Тобто, починаючи з дверного пройому, вона йде з ухилом ось туди. І тут ще більше ухил. І от в нас ще є таке ось тут ухил від стін. Тобто з усіх стін, і тут е, йде ухил до трапіка, і в нас конверт, який на чотири сторони, і бачите, отут діагонально доходить до трапіка. Трапік подвійний з сухим додатковим затвором. Ну, це таке. А на що ще треба звернути увагу, це на розкладку плитки. Зазвичай про то я вже розповідав. Тобто в нас розкладена плитка таким чином, що от, по-перше, по ширині ми підходимо і заходимо. В нас цільні плитки, в нас нема ніяких а, чекушок, врізочок, вставочок. А, і також в нас розгон швів поперечних. І у нас а, розкладка плитки також цільна по а, стінам. Тобто в нас, бачите, є чітка розкладка. А тут чітка розкладка і до дверей також чітка розкладка. А, тобто намагайтеся уникати а, немірних отаких от чекушок, вставочок, які досить таки портять вигляд. А щодо рушників, то дві точки для рушників, тобто одна точка для того, аби мати тут рушник біля умивальника, і інша для того, щоб мати вішати рушники вже біля душової зони. Рушники, одяг для перевдягання, тобто те, що ви зайшли в душ, до прикладу, і вам тут ви можете то повісити. Осушувач. Ну, в принципі, все. Отже, сьогодні хотів показати, а, звертаємо увагу, що при розташуванні розеток, вимикачів, звертаємо увагу на те, щоб в, в режимі експлуатації вони не закривалися дверями тощо. Отже, коли двері відкрита, то в нас розетка не десь там за дверями схована, а вона у відкритому доступі. А на цьому, в принципі, в принципі, все. Отже, мінімальний розмір метр триста на два метри. Звертайте, ось це головне, аби а, Достатньо було місця, от наглядно показав ще раз. Тут порядне така, порядне розташування з торцьовим душовим куточком. Звертайте увагу ще раз, мінімальний розмір метр триста на два метри при проєктуванні та відповідно будівництві. Не забувайте про ухил, не забувайте, що тут повинна бути, якщо ви робите душовий а, куточок без піддону, то подвійна гідроізоляція, проникна та обмазочна. От про це я окремо колись а, вже розповідав, але може зніму з іншого об'єкта додатково, коли будемо робити оздоблювальні роботи. А на сьогодні все. Бажаю всім здоров'я, слава Україні! Побачимось, бувайте!